К работе готов.
Це відео із особистого архіва Максима Реуцького. Повномасштабне вторгнення російських військ, як і всіх українців, торкнулося його особисто. Потреба у грошах для багатьох стала гострим питанням. Максим один з тих, хто скористався програмою «єПідтримка».
Відповідно, на той момент я втратив, ну, три чверті своєї практики, да, залишилася тільки там формальна зарплатня. І, відповідно, коли Дія сказала, що я маю право, ну, чому, чому би і ні. Да? Тобто раніше, коли я як підприємець заходив у Дію під різними приводами, коли були епідемії, да, були карантини, Дія казала мені, що всі компенсації не про нас, тобто не про психологів. І тепер, ну, нарешті я подумав, там, хтось подумав про тих, хто зараз ситуативно втратив прибуток, втратив можливість.
Тепер держава вимагає повернути кошти, які спрямовувалися на допомогу. Максиму для цього довелося влізти у борг.
Відчуття, що це був, знаєте, якийсь поганий жарт, саме інформування, знаєте, держава видає гроші, е- скажімо так, більш-менш персонально і більш-менш інтимно, а вимагає їх назад через департамент, через безпосереднє керівництво, через твого безпосереднього начальника, причому формулювання там, незаконне отримання, терміново повернути, в разі чого суд. Тобто, ну, знаєте, якесь таке відчуття, що ти, ну, якнайменше, якийсь правопорушник.
Листи з вимогами повернути гроші почали масово надходити до бюджетних установ.
Там дуже великий перелік, на сто двадцять дев'ять аркушів тільки перелік людей, які отримали цю допомогу, і у листі відповідному зазначається, що ця допомога була отримана неправомірно. Хочу наголосити, що ця помилка сталася не завдяки людині, яка подавала заявку і отримувала ці кошти, а людині, яка перевіряла цю заявку і яка погоджувала виплату цих коштів.
У дві тисячі двадцять другому році шість п'ятсот від держави отримали майже п'ять мільйонів українців. Про це відзвітували в уряді.
Спільна робота та підтримка один одного – це формула успіху нашої держави і перемоги у війні. Тому уряд після початку повномасштабної війни максимально допомагає і регіонам, і громадам, і громадянам. Програма «єПідтримка», яку ми запустили ще у березні, повністю реалізована. Усі, хто подавався на виплату в розмірі шість тисяч п'ятсот гривень, її отримали. Фінальна сума всіх виплат склала тридцять мільярдів дев'ятсот мільйонів гривень.
А ви читали цинізм, да? Який? Е, значить, ви, шановні вчителі, ви нам віддайте шість тисяч п'ятсот, ну ви тільки ще й банковські ж послуги порахуйте, щоб менше не повернути. Мама дорогая, це що взагалі? Якщо навіть у нас виникла якась ситуація з необхідністю якось повертати ці кошти, там вони, можливо, запозичені, ну і так далі, і так далі, нема питань. Для цього є прем'єр Шмигаль, Для цього є профільний міністр Оксен Лісовий. Збирається уряд, приймають рішення, винаходяться кошти. Парламент, про який ми говоримо, проводить корекцію бюджету, і ніхто нікому нічого не посилає.
Реакцію від суспільства довго чекати не довелося. Обурені люди вимагають пояснень від міністра цифрової трансформації.
Коли кажуть, хтось має право, то це не про Україну. В Україні ніхто ніяких прав не має, окрім деяких, які перед законом рівніші за інших. Судячи з дій влади, під час війни не варто претендувати ні на які допомоги, навіть якщо дуже її потребуєш.
Мені також тоді ця сума дуже допомогла. Всі клієнти зникли, власних заощаджень немає, але є кредити, поки що не забирали, але тепер подивимось.
Михайло Федоров, а можете прокоментувати цей треш?
Однак поки що на сторінці Федорова лише анонси нових є програм та жодних пояснень. Тож що робити тим, від кого вимагають повернути державі кошти?
Я би зараз не поспішала передусім повертати зазначену допомогу, тому що це ситуація складна і вона потребує певного ще вирішення. Людина має отримати персональний запит стосовно себе, певного листа, де вказано, що от саме ця людина ідентифікована, вона прізвищем, ідентифікована відповідним податковим кодом, і до неї є звернення повернути гроші у такій-то сумі на такий-то рахунок.
Стягнути ж кошти можуть лише з рішенням суду, пояснюють адвокати.